Шановний, а може ви не будете махати стволом?
Та воно ж не заряджено. Щось воно заклинило.
Алло! А може палець прибереш?
А що не так? Що там робиш?
Я ще не зняв.
Куди поїхати постріляти? Трохи дивно зараз чути це питання, тому що цивільних стрільбищ стало дуже багато. Мені здається, що майже кожні пару місяців відкривається новий стрілецький об'єкт. Перша частина цього відео буде для початківців. Розкажемо, що, як, до чого, що з собою брати, куди їхати, як стріляти. Друга частина відео – це компактна програма для тих, хто не хоче шукати весь інтернет, дивитися, які б вправи постріляти. Просто відкривайте це відео і йдете по ньому. Тож почнемо з того, куди поїхати постріляти. Зараз ми на стрілецькому об'єкті, який називається «Практика». Це дуже старе стрільбище, і сюди приїздити можна постріляти з рушниці, карабіну пістолетного калібру та навіть карабіну на короткі дистанції. В описі до відео ви знайдете посилання на сайт, на якому зібрані всі стрілецькі об'єкти в зручному форматі. Далі, що з собою взяти? Головне – це зброя, також патрони. Зазвичай ви можете купити патрони на стрільбищі, але вони будуть в 2 рази дорожчі, тому купуйте їх в магазині заздалегідь. Далі, захист очей, захист слуху. Якщо у вас їх немає, то вам видадуть їх на стрільбищі. Але це будуть прості, не дуже зручні речі з будівельного магазину. Далі беріть з собою зручний одяг, взуття, це може бути якісь туристичні речі. Також не забудьте про кепку, а також воду та якийсь перекус, тому що стрільбища зазвичай знаходяться дуже далеко від цивілізації. Можете кинути в чохол або стрілецьку сумку мастило, набір інструментів, а також не забудьте з собою гарний настрій. Як підготуватись до першого візиту на стрільбище? Відкрийте інтернет, знайдіть вашу модель, подивіться основні маніпуляції зі зброєю, тому що буде трохи дивно, якщо ви не зможете зарядити зброю на стрільбище і всі будуть чекати вас. Також вивчіть основні характеристики вашої зброї, будову, з чого вона складається. Бажано, щоб під час першого візиту на стрільбище зброя вже була пристріляна. Ви можете зробити це в тирі Ібіс, посилання буде в описі, або ви можете подивитися наше відео і зробити це самостійно. Ну що ж, перейдемо до вправ. Базові маніпуляції та техніку я розказувати не буду, тому що ви можете знайти їх в цьому відео, а розкажу програму, яку ви можете використати, щоб провести оплачений час на стрільбищі з користю. А тепер давайте розкажу, з якою зброєю я буду виконувати сьогоднішні вправи. Ось ці два карабіни однакові, хоча одразу і не скажеш. Це карабін Interordnance в калібрі 9х21. Це прямо з коробки, а це вже затюнений, який готовий до стрільби, до змагань, до тренувань. Про весь тюнінг, який я встановив, я буду розказувати по ходу вправ, тому залишайтесь і дізнайтесь все, що на нього навішано. Яка в мене зараз задача? У мене є три типи патронів, і я хочу перевірити, чи правильно вони працюють з моєю зброєю. У мене це стандартний патрон СТС, Патрон з експансивною кулею і дозвуковий. Я зараз зроблю першу вправу, моя улюблена, Bill Drill, з 6 метрів в максимальному темпі потрібно зробити 6 пострілів в одну мішень. З кожним з цих видів патронів і перевірю, чи дійсно вони працюють в моїй зброї, тому що стріляти я буду максимально швидко. Також у мене є фальш-патрони від компанії Inert Ammo. Вони дуже корисні як для тренувань на стрільбищі, а особливо для тренувань вдома. Ну і звичайно, що такі швидкі спліти неможливі на Milspec USM, тому вам потрібно замінити ударно-спусковий механізм, щоб ви могли швидко стріляти і влучати. Я залишу посилання на доступні USM в описі до цього відео, і ви зможете їх переглянути. Для вимірювання часу я буду використовувати таймер Kestrel. Він допоможе вам знати як загальний час виконання вправи, так і час між пострілами. Дуже корисна річ для тренувань. Я собі поставив затримку 3,5 секунди. Після натискання в мене буде цей час для того, щоб підготуватися. Заряджаємо звичайні патрони СТС Full Metal Jacket. Так, показує час виконання 1:26. Не всі постріли зловило, тому не можу сказати спліти, але гарно відпрацювало, гарна група на мішені. До речі, використовую я компенсатор від компанії Tech. Також в моєму рейтингу є компенсатор від компанії Майстерня 313 і також від Стріли. Зараз поки що залишився на цьому. Поїхали далі, наступними у нас будуть експансивні патрони. Патрони СТС з експансивною кулею, найкращі для самооборони. Теж все відпрацювало добре, показує час. Перший постріл 0,89 із пліти 0,17, 0,15, 0,16, 0,15, 0,18. Непогано. Поїхали далі. Зараз у нас дозвуковий патрон, рекомендований для використання з глушниками, а також для спортсменів, тому що тут віддача має бути істотно меншою. Так, час виконання вправи знову 1,70. Цікаво. Подивимось. Перший постріл 0,88, спліти 16, 16, 15, 17, 18. Ну, дуже схоже, що я можу сказати. Карабін працює з усіма типами патронів нормально, тому ми переходимо до інших вправ. Наступною вправою буде виконання першого пострілу з трьох положень готовності зброї. Третє положення – зброя розряджена, без магазину. Друге положення – магазин приєднаний, без патрону в патроннику. Його треба дослати. І перше положення – магазин приєднаний, патрон в патроннику. І поки що я буду заряджати магазин за допомогою ось такої штучки. Дуже сильно полегшує сам процес заряджання. Вона продавлює патрон, потім кладете наступне і все. Це дуже просто. Використовую я магазини від компанії Glock. На них я встановив подовжувачі магазинів від компанії Automatic. Це українська компанія.
Збільшую ємність магазину на 4 патрони. Для чого це потрібно? Тому що якщо ви будете заряджати повну ємність такого магазину, його досить складно приєднати. А ось така п'ята дозволяє вам зробити це комфортніше. Що ж, першою вправою буде третє положення готовності зброї. Карабін розряджений, магазин в мене в кишені. За сигналом таймера приєдную магазин. В цьому мені, до речі, допоможе розширена шахта від компанії Tech. Досилаю патрон і роблю по одному спліту, тобто по два постріли в кожну мішень. І подивимось час виконання. Час виконання вправи 4:10, подивимось спліти. 14 було, 16 було, досить швидко, досить добре, все в мішені. Поїхали далі. Наступна вправа – друге положення готовності зброї. Магазин приєднаний, тобто мені потрібно дослати патрон і знову ж таки зробити по спліту в кожну мішень. Готові? Поїхали. Що ж, перший постріл був 2.02. Зробимо цю саму вправу, але з першого положення, коли зброя заряджена патрон в патроннику, і перейдемо до більш динамічних вправ. Досить швиденько вийшло, хоча один постріл вийшов з центральної зони. Що ж, перший постріл 0,85, спліт, я бачу, був 15 і 14. Дуже швидко, дуже добре, поїхали далі. До речі, використовую я коліматорний приціл Shield, навіть два, для чого другий під кутом 45 градусів ви побачите трохи пізніше. Вони компактні, дуже витривалі, тому я їх можу сміливо рекомендувати. Наступна вправа. У нас мішені на дистанції десь 15 метрів. Не впевнений, що буду сплітувати, зроблю контрольовані пари. А потім, якщо все буде в зоні альфа, спробую стріляти швидше. Так, що вам сказати? Трошки є Чарлі. Зараз спробую зробити це ще раз. Друга спроба, так скажемо. Так, друга спроба вийшла краще. Ну, а тепер спробую постріляти швидше. Так, що вам сказати? В принципі, можна стріляти швидше. Давайте ще спробу. У мене прям з'явився такий азарт. Пробуємо. Добре, що ж, стріляти можна швидко. Перший постріл 1.11 був, тому що трошки я затягнув, щоб влучити, але спліти стали 22, 20, тобто на такій дистанції можна стріляти швидко. Звичайно, що не все буде в альфі, але навіть Чарлі мене влаштовує. Наступна вправа – це стрільба по металовим мішеням. Вони маленькі і вони потребують концентрації і прицілювання. Давайте спробуємо.
До речі, у мене стоїть пружинний буфер від компанії Armaspec. Знаю, що в когось були нарікання на них, але в мене він відпрацював вже багато тисяч пострілів без питань. Але в мене спеціальна версія для карабінів пістолетного калібру. Стріляємо по металу, спроба 2. Взагалі ніяких питань, переходимо далі. Наступна вправа, яку я вам хочу запропонувати, це стрільба по мішеням поруч із заручниками. Заручники – це ось ці червоні мішені. Що тут важливо розуміти? Те, що коліматор у вас вище, ніж лінія ствола. І тому, якщо на близькій дистанції ви будете цілитись прямо в залікову мішень, то ви можете влучити в штраф, тому що кулі будуть летіти нижче. Враховуйте це і стріляйте обережно, особливо, коли поруч з мішенями є заручники. Поїхали! Так, ну що ж, ви бачите, що я навіть взяв занадто великий запас. Я цілився над мішенями, воно прилітало нижче, але треба брати трошечки менший запас. Давайте спробую ще раз. Як ви можете бачити по першій мішені, заручника я таки вбив, тому що взяв тепер занадто маленький запас. Але це тренування, для того я сюди і приїхав, щоб визначити для себе, куди мені потрібно цілитись. Впевнений, що третя спроба буде кращою. Я обіцяв розповідати вам про те, що у мене на карабіні. У мене фіксований приклад від компанії Magpul. Я його поставив просто для того, щоб не регулювати, один раз поставити і тренуватися забути. А також збільшена защіпка від компанії Odin. Набагато зручніше у всіх маніпуляціях. Що ж, штрафні мішені. Що ж, здається, я зрозумів, куди мені потрібно цілитись, щоб і ворога вразити, і заручники були цілі. Переходимо до наступного завдання. До речі, не забувайте розбирати і чистити свої магазини. Я їх не змащую, просто протираю насухо, щоб грязь не липала, тому що це половина надійності роботи вашого карабіну. Кілька порад щодо холостіння. Ось такі фальшпатрончики, для чого вони потрібні? Для того, щоб ви могли працювати всі маніпуляції. Наприклад, третє положення. Коли ви вставляєте магазин, досилаєте патрон, робите спуск. Без фальшпатрону вам доведеться розбирати магазин, щоб карабін не ставав на затворну затримку. Також ось такі фальшпатрончики ви можете на стрільбищі перемішати з бойовими, стріляти, усувати затримки і бачити всі паразитні рухи, які виникають. Тому дуже корисна штучка, рекомендую.
Наступна вправа – це незручні положення. Справа і зліва. Наприклад, ви можете використати ось такий щит, обмежити собі ноги якимись планочками і пробувати. Пробуйте робити так, щоб коли ви будете прицілюватись, у вас прям напрягалися м'язи справа або зліва. Якщо ви стріляєте зліва, ви можете або перекластися на ліве плече, або, якщо у вас встановлено ось такий читерський коліматор під кутом, ви можете стріляти з правого плеча просто через цей боковий коліматор. Зараз я покажу, зроблю, наприклад, по 5 підходів. Справа, зліва, справа, зліва, справа, зліва. І ось таким чином, щоб пропрацювати ось ці незручні положення. Поїхали. Ось таким чином виглядає вправа з незручними положеннями. Тренуйтесь, тому що це може знадобитися і в спорті, і під час виконання якихось завдань, щоб не висовуватися, а стріляти зі слабкого плеча за укриття. І що ж, фінальна вправа на сьогодні, після якої ми об'єднаємо всі ці маленькі вправи в одну велику і виконаємо, це стрільба в русі. Я вже багато разів розповідав, як це робити, тому зараз просто її виконую. Ще один підхід, тільки швидше, тому що стрільба в русі якраз нам потрібна для того, щоб перейти з однієї точки в другу, стріляючи. Зробив на пів секундочки швидше. Ну і третій фінальний підхід. Швидкість така сама. Я задоволений. Давайте виконаємо всі завдання разом. Фух. Це було круто. Треба було змінитися. Зміну магазину я не зробив, одного патрончика не вистачило, але я отримав масу задоволення. Спробуємо ще раз.
Фу! Цього разу вийшло швидше, якісніше. І на цьому ми завершуємо наше відео. Ставте питання в коментарях. Дякую за перегляд.